Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ, селище Олександровка. Вже наш Інфокс-водоканал третю добу веде такі героїчні події на нашій трубі. Подивіться, яка. От ми вже два хомута поставили і зразу там 20 сантиметрів ще одно отверстие є. Так що водоканал працює, водопостачання, як вони затверджують, обмежуватися не буде, але є проблема і питання старих труб. Це я кажу, що деякі люди кажуть, що труби не треба робити, сьогодні на друге давати кошти. Ну, якщо ми цього не будемо робити, ми будемо сидіти без води і без каналізації. Так що працюємо, робимо. Я дякую нашому водоканалу, що можуть проводити таку роботу. Я думаю, що все буде добре, вода, постачання буде. Так що всім хорошого дня, у нас все буде добре.